Ви коли повертали, звернули з- е, увагу, який там знак був? Цегла і смуга тільки для руху громадського транспорту. М? Активіст, який вам розказує, що ви порушуєте правила дорожнього руху. Будь ласка, розверніться і не порушуйте. Звертайте увагу, який ви знак. Звертайте увагу, який там знак ви тільки що проїхали. Звертайте увагу, який ви знак тільки що проїхали.
Не зрозуміло мені.
Кажу, ви звертаєте увагу, який ви знак тільки що проїхали? Цеглу?
А що тільки перекрили, відкрили дорогу, ні?
Не відкрили. Е, тут тільки для громадського транспорту. Там є цегла і смуга тільки для руху громадського транспорту.
А, зрозуміло. А ми вже зраділи, що нам дорогу відкрили, повернули на радощах, а ви нас бачите як? Ну то що нам?
А я розказую, що цього не можна робити.
Що, що будете штрафувати?
Я не маю повноважень, щоб штрафувати, я не, полі... не поліція, але я фіксую е, ваше порушення. Так, на камеру.
І так.
Взаємно.